Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Так, це ранкові новини Харкова 7 квітня 2025 року. Дивимося. Так, 8:06 пишуть: ми були з вами цілу ніч. Якщо у вас є бажання, можете підтримати нашу працю своїм донатом. Бачите? От, далі 8:04, на даний час загроза балістики з Курська для Сумської області. Далі відбій 5:48, відбій для міста та області на даний час. Без повторних пусків. Далі впав в області, це, я так розумію, КАБ з Козачої Лопані, потім на Прудянка впав в області. От. Далі впав в області КАБ на Козачу Лопань, 5:35 ранку. От, авіація заходить на повторні пуски, КАБ перетинає державний кордон України в напрямку Уди, це 5:34, 5:32, КАБ на Козачу Лопань, загроза РСЗО для області. От. Авіація заходить на пуски, нагадую, що це каби вранці літали, ну вони завжди їх запускають або вранці, або вночі. Ви ж розумієте, що з ними не все нормально. От. Далі активність авіації над БНР, от загроза РСЗО для області. Далі відбій для міста та області, от ще й молнії вночі літали. От літала молнія на Липці, потім впала. От, для області завжди є загроза цього РСЗО. От, бачите, відбій для міста та області, і була активність ворожої авіації над БНР, але це для Сумської області. От. Тому, друзі, всі підписуємося на мій канал. Всім до побачення, всім гарного дня.